Меморіал, на якому ми знаходимося, він, за оцінками експертів, належить до п'ятірки найбільших в Україні. На оцьому меморіалі офіційна інформація вказує на те, що тут поховано понад 17 тисяч піднятих після війни на початку 90-х років німецьких військових.
Дуже багато. Зараз вже більше 30 тисяч. Там, де то написано 17, це було...
Останній раз коли допоховували?
Да. Ну, це останній раз, мабуть, було перед війною.
Це була ініціатива Німеччини, але можна сказати, що їхня пропозиція, їхня ініціатива, вона лягла на благодатний ґрунт. Тому що на початку 90-х років це вже було абсолютно інше мислення, ну і абсолютно інші, започатковані абсолютно інші оцінки стосовно подій на Східному фронті в роки Другої світової війни. От започаткування цих нових оцінок, відповідно, започаткувало і необхідність, ну, все ж таки порушити питання про те, що то в одному місці, то в іншому місці виявлені поховання оцих німецьких загиблих, і з ними що робили? Ну, просто загортали. Ну, а раз вони виявлялися, то їх потрібно було просто-напросто перепоховати.
В школах і в лікарнях були госпіталя німецькі. І на території, там, чи в парку, чи десь поряд, чи на подвір'ї навіть ховали німців. І коли вони відходили, вони ж не забирали їх. Ну, можливо, якусь велику чина забирали, вивозили. А так всі залишилися, да. Ну, зрівняли з землею, коли закінчилася війна. Але всі пам'ятали, де були хто. І вже коли це кладбище відкрилося, мені телефонувала жінка, ну, мабуть, років 8-9 тому, і каже, у мене на подвір'ї, з Кіровограда, у мене на подвір'ї похований німець, я знаю точно. Я раніше не боялась, бо була молода, тепер я стала вже в віці, мені страшно, будь ласка, заберіть його.
Забрали?
Да, ми знайшли людей, які змогли його потім перепоховати. Але їх сюди не привозять по одному, їх привозять камазами тисячами. Зразу, да.
Ого.
І коли встановлюють стели, так само спочатку поховання відбувається, а потім, коли назбирують там на кілька стел, тоді вже ставлять стели.
Пане Олександре, ми з вами перебуваємо без перебільшення в особливому місці. Це кладовище німецьких солдатів, які загинули під час Другої світової війни на території України. Розташоване це кладовище в селі Карлівка Кіровоградської області. Чому і коли ці поховання з'явилися саме в селі Карлівка?
Я думаю, потрібно почати нашу розмову з того факту, що в радянський час особливо не переймалися долею відповідних похованих, тому що це були солдати армії, яка була супротивником Радянського Союзу у війні. І до 1991 року подібні меморіали і взагалі було не зовсім актуально і, можливо, навіть не цікаво. Але в 1994 році Між урядами Федеративної Республіки Німеччини і України була підписана угода, ініціатором була Німеччина, була підписана угода про відповідний такий його цивілізований шлях щодо вшанування полеглих у війні. Бо якщо ми подивимося, скажімо, на європейську практику вшанування радянських воїнів, які загинули, ну, поки що умовно будемо говорити, за визволення окремих західних країн, то там є такі спеціальні меморіали, меморіальні кладовища, де кожен урівняний, ну, скажімо, після смерті і удостоєний кам'яного надгробка або там кам'яного хреста. І фактично після цього в 1996, можливо, всередині 90-х років, в Україні почався процес, спрямований на облаштування відповідних меморіалів. Крім Карлівки, у Кіровоградській області є подібні кладовища у Київській області, неподалік самого Києва, у Харківській області, неподалік Харкова, поблизу Херсона і у Львівській області.
З яких регіонів сюди були звезені?
Наскільки, ну, відома і зафіксована інформація, то Карлівка і оце меморіальне кладовище, воно зорієнтоване на перепоховання ну, полеглих, які загинули на території Центральної та Південної України.
Пані Наталя, ви місцева жителька села Карлівка. Скажіть, будь ласка, як взагалі містяни ставилися до такої ідеї, що тут, на території села, можна сказати, при виїзді, да, почали загарбникам робити ось такі вшанування?
Почалася ця вся історія ще за радянських часів, але згоди німецька сторона із радянською стороною не знайшли. А вже коли Україна стала незалежною, в червні місяці 93-го року таку згоду дійшли дві сторони, і підписаний був документ, який дозволяв і урегулював питання поховання, перепоховання і догляду за могилами в Україні за німецькими солдатами і в Німеччині за українськими загиблими. Мабуть, десь в 94-му, поки воно пройшло це все, поки дійшли згоди на місцях, поки знайшли місця, де будуть ці кладовища, саме в нашому селі, із-за того, що село це в минулому стара німецька колонія Альтданциг, яка створена була в 1792 році.
Угу. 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 Угу.
А та сторона Карлівка називалася. Ну, Карлівка теж належала російському офіцеру німецького походження, тому тут німці були <laughs> з усіх сторон.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Да. Питання зрозуміло, чому вибрали саме Карлівку, але от людям, що саме тут буде поховання, було складно прийняти. Особисто мені теж було складно прийняти. Я в той час була депутатом, місцевим депутатом, і коли стало питання про виділення цієї території цієї землі, тут поле було, тут пшениця росла в той момент, коли ми голосували, тут росла пшениця.
Що тут було, до речі, до того?
Люди не могли дійти згоди, треба воно чи не треба. Я особисто дуже довго сумнівалася. Ну, так, наче як розум, ти розумієш, що всі люди, що загинули, прах повинен лежати у землі.
Пройшли вже роки, та сторона теж хотіла приїхати на свої могили своїх предків, але от сприйняти, що вороги тут лежатимуть, було важко.
Угу. Чому ж все-таки дали згоду?
Ну, мабуть, рішення вже було прийнято в верхах, да, і вже раз навіть було визначено, де воно буде поховання, то вже так люди змирилися з цим.
Угу.
Ну, я скажу, ніяких таких інцидентів не було. Да, навіть ті, хто сильно возмущався, так сильно був проти, жодного разу сюди ніхто не приходив і не цей.
Угу.
Навіть в середині 90-х років, коли почали будувати це кладовище, сюди приходили наші місцеві люди на роботу.
Угу.
Тому що тут багато камінщиків працювало, оце вся територія кладовища по периметру, вона виложена бутом. І працювали наші люди. Це була важка робота, гарно оплачувалася, люди приходили сюди працювати. Потім, коли почали десь, мабуть, в 95-му, 96-му році почали привозити сюди вже останки німецьких солдатів.
Угу.
Знову ж таки, люди приходили сюди, допомагали їх перепаку.
Тобто ще й заробіток був.
Да, був ще й заробіток, да.
Щодо безпосередньо самого проєкту цього кладовища, чесно скажу, що коли я сюди приїхала вперше, я була вражена, тому що для наших місць, це зовсім незвичне кладовище. Чи знаєте ви, можливо, є якийсь своєрідний задум ось саме таких форм незвичних для нас? Що це взагалі може означати?
Можу зробити таке припущення, що це традиція народжена тим фактом, що не всі відомі. І, відповідно, ті, що відомі, от вони зазначені на стелі, а ті, що невідомі, їм стоїть просто хрест, який урівняв усіх. Хтось має більший статус, хтось має вище звання, хтось нижче звання. Але після загибелі всі ж, всі урівнялися, смерть усіх урівняла, там, чи загибель усіх урівняла.
Тобто урівняли всіх тут.
Ну і воно от зроблено, розплановано саме таким чином, як от указано на інформаційній табличці словами одного відомого філософа. От такі кладовища, вони якраз мають бути переконливими свідками того, чи навіть не свідками, а переконливими парламентарями того, що воювати не потрібно. Я думаю, що от оця фраза, вона якраз і вказує на відповідний спосіб побудови чи самої конструкції архітектурного рішення цього кладовища.
Скільки тривало облаштування?
Мабуть, років 2-3, поки збудували цей будинок, виложили цей бут. А потім, вже коли почали привозити останки і їх поховали, це було довго. Це був довгий процес, тому що поняття братської могили у німців немає. Да. Я скажу, що наскільки я була проти того, щоб тут було поховання нацистських солдатів, то вже коли я побачила, спеціально сюди приходила, я тут не робила, але спеціально приходила сюди дивитися, як люди працювали, яким чином їх тут ховали.
Ага, тобто тут окремо кожен. Угу.
Тут лежать німецькі солдати, Отак, знаєте, ну, кожна труна лежить окремо на метр. І як їх ховали, я прийшла і трошки навіть боялася, але спустилася в цю канаву і подивилася, як це робиться. Протягнута метрова стрічка. І ну, це все зроблено так, розумієте, що прийшов якийсь там Гансович до свого Ганса і знайшов саме його, розумієте?
Тобто все рівненько.
Да, от я вам кажу, приходиш і стоїть квітка. І ти розумієш, це не просто квітку поклали, вони могли покласти її тут. А якщо вона лежить там серед поля, встромлена це, значить там саме на тому місці похований їхній родич.
А де це вказано, що саме там, на тому місці?
А там книга лежить у будинку, да, і там ряд, місце в ряду, номер ряда по цьому.
Ага.
Поховання, ну це де стоять групи хрестів, це так вириті великі могили.
Ага.
А потім вже всередині могили кожної вона розділена на кожному окремо.
Вау.
Я для себе так зробила таку заміточку, що пройде час, і я сюди буду водити екскурсії і буду показувати, і розказувати, і вчити, як треба доглядати за своїми загиблими.
Хто зараз доглядає за цим місцем?
Ну, в Німеччині є така спілка по догляду за похованнями солдатів Другої світової війни. Я так розумію, що ця спілка має тут представництво якесь, і тут люди працюють влітку, косять, підлаштовують, прибирають тут усе.
Пане Олександре, як ви взагалі ставитеся до ідеї вшанування загарбників, от за прикладом такого кладовища, тобто ворогів на нашій території?
Ну, якщо ми говоримо про Другу світову війну, то вже 80 років пройшло. 80 років пройшло, скажімо, з моменту битви за Дніпро. Через 2 роки буде 80 років, як закінчилася Друга світова війна. Держави наші вже давним-давно примирилися. Уже немає Радянського Союзу, який в тому числі спровокував Другу світову війну спільно з Гітлером. І далі продовжувати, пам'ятати якогось цього такого колективного ворога. Ми ж не можемо знати про кожного, хто загинув і хто тут похований. Це об'єктивно, ми не можемо знати. Тому моє ставлення до подібних комплексів є абсолютно толерантним.
Це кладовище, розпочато було будівництво його після 50 років, після закінчення Другої світової війни.
Ну да.
Тобто можна припустити, що ми через 50 років зможемо дозволити росіянам робити якісь такі вшанування на нашій території?
Що буде через 50 років по закінченню війни України за незалежність, тут говорити доволі важко зараз. Ну, на сьогоднішній день я не хотів би, щоб таке робилося. Тобто тут уже, от я говорю про це і кажу, що це нібито як така якась цивілізована європейська норма чи традиція, а по відношенню до цих у мене вже абсолютно інше ставлення. На сьогоднішній день, мабуть, ні. Я б не підтримав би через 50 років подібну річ. Епізод в нашій історії з Німеччиною це лише, ну, скажімо, там 5-6 років Другої світової війни, і епізод Стосунків українсько-російських це понад 400 років вже цього такого безперервного протистояння, коли ми маємо незрозуміло чого доводити, що ми окремий народ, що ми окрема нація, що ми маємо свою державу, що наша держава відбулася. Тут абсолютно інші стосунки, скажімо, міждержавні. І тут є ще одна доволі складна проблема. З Німеччиною у нас спільного кордону немає, а оці сусіди нам уже навіки.
Олександре, на цій інформаційній плиті вказано: померли цього кладовища закликають до миру. Що це означає?
На перший погляд, алегорична річ. Померлі цього кладовища закликають до миру. Ну, оці 17 тисяч, ну, якщо вірити інформаційній дошці, а можливо і більше, ніж 17 тисяч, могли жити. Вони могли жити без війни, в тому 39-му, 45-му роках вони могли народити дітей, зробити наукове відкриття, вони могли зробити багато корисного для своєї країни і світу, але вони загинули, вони перетворилися в меморіальний комплекс. І тому от вона, з одної сторони, лише алегорична, але з іншої сторони, от померлі цього кладовища закликають до миру. Це звучить як, ну, не гайте час, незрозуміло для чого.
Живіть.
Да, живіть. Живіть заради того, щоб жила планета і життя продовжувалося. От і, можливо, для когось це такі, знаєте, слова якогось такого високофілософського змісту, але для нашої країни зараз, особливо зараз, це як ніколи доречно і як ніколи зрозуміло.